Бахнуло так, що від машин залишилося саме залізяччя. У російській столиці потужно спалахнула газель просто на дорозі. Невже це спишуть на черговий теракт? Адже Кремль серйозно налаштувався взятися за винних у нападі в Крокусі. А ще там захотіли покарати СБУ. Перед главою служби Малюком поставили ультиматум. Про все і по порядку в цьому випуску. Закликаю одразу ж підписуватися на канал «Сейчас», тиснути на дзвіночок, і ми починаємо. Отже, понеділок, 1 квітня, у головному місті Російської Федерації почався вибухово, в буквальному значенні цього слова. За даними ЗМІ, у Москві просто на проїжджій частині вибухнула «Газель». Так, телеграм-канал «Шот» уточнив, що інцидент трапився на вулиці Лобачевського у Раменках. Відповідно до відеороликів, які публікують у мережі, автівка спочатку спалахнула, а коли приїхали рятувальники, сталася потужна детонація. У результаті, без перебільшення, від машини нічого не лишилося, хіба що обгорілий залізний скелет. Пишуть, нібито сам водій не постраждав, дивом не зачепило і співробітника МНС, який йшов гасити вогонь. Його помітно на кадрах, які тиражують користувачі інтернету. Однак внаслідок вибуху ураження отримали ще 5 автівок, які за нещасним випадком пересувалися повз. Зокрема, міг постраждати легковий автомобіль консульства КНДР. Про це пише телеграм-канал «Меш». Судячи з опублікованих фотографій, шкода завдана передній частині машини. Також поплавило заднє праве крило у бензобака сірого автомобіля «Нісан». Нині рух на цій ділянці траси тимчасово обмежено. Інформація про причини вибуху ще уточнюється. Якщо вірити деяким російським так званим журналістам, усередині транспортного засобу, що злетів у повітря, був газовий балон. Імовірно, цей випадок росіяни прив'яжуть до вервечки нескоєних терактів, якими останні тижні кошмарять громадян. Анонімні дзвінки, попередження про мінування та евакуації прокотилися по всій Росії після збройного нападу у Крокус Сіті Холі. А нещодавно також стало відомо, що ще один теракт, який буцімто планували у Казахстані, також його перервали. Там за підозрою у підготовці до нападу затримано чоловіка, у нього вилучено компоненти для виготовлення вибухового пристрою. Про це, зокрема, повідомив Комітет нацбезпеки республіки. За даними відомства, затриманий дотримувався радикальної релігійної ідеології і вже мав судимість за вбивство. У зв'язку із загостренням криміногенної обстановки МЗС країни рекомендувало власним громадянам мати при собі всі необхідні документи під час перебування в Росії на випадок, якщо правоохоронці попросять їх пред'явити.
Про таке вже написало одне з найбільших прокремлівських медіа ТАСС. Досягли зловмисники навіть столиці Франції. Прихильник ІДІЛ збирався влаштувати теракт у центрі Парижа. Це, за даними ЗМІ, 62-річний єгиптянин. Французькі поліцейські вже затримали чоловіка. Стверджується, що він планував напад на всесвітньо відомий собор Паризької Богоматері. На щастя, ще однієї трагедії вдалося запобігти, але ж ми пам'ятаємо, що саме на руках терористів із ІДІЛ кров більше сотні загиблих у вже згаданому підмосковному концертному залі «Крокус». Ну а радше відповідальність за скоєне взяла на себе ісламська держава Хорасан. Це одна з численних гілок ІДІЛу. Нині ж виплили нові деталі цієї масштабної трагедії. Виявляється, навіть Іран попереджав Росію про можливість великої терористичної операції на її території напередодні бійні у Крокусі. Про це йдеться у матеріалі Reuters. За інформацією трьох джерел агентства, Тегеран передав достатньо інформації про злодіяння ісламістів, які насуваються. Але, очевидно, у Путіна жодним чином не зреагували. І сталося те, що сталося. Тут у експертів напрошується висновок. Або Росія навмисно сприяла проведенню цього теракту, бо він був вигідний Путіну, або просто не повірила Заходу, вирішивши, що це чергова провокація. Нагадаю, напередодні так само і розвідка Сполучених Штатів Америки застерігала Росію про можливі заворушення в містах-мільйонниках. Але знову ж таки, Москва закрила на це очі. Втім, країна-агресорка гне свою лінію і продовжує наполягати, нібито до теракту причетна саме Україна. Більше того, слідчий комітет заявив про початок якихось там перевірок.
По итогам рассмотрения обращения депутатов Государственной Думы Андрея Красова, Николая Харитонова, Яны Лантратовой и общественных деятелей Александра Дугина и Андрея Деркача, касающегося необходимости расследования организации, финансирования и проведения террористических актов со стороны США, Украины и других западных стран, направленных против России, в Центральном аппарате Следственного комитета Российской Федерации организована процессуальная проверка. В рамках проверки следствие тщательно изучит представленные данные и примет процессуальное решение.
І навіть це далеко не ягідки. Держава-терорист вимагає видати їй причетних до подій 22 березня, зокрема голову СБУ Василя Малюка. Чорним по білому про це написало у МЗС РФ. Там же у дописі згадали про вбивства пропагандистів Дугіної та Татарського, колаборанта Прилєпіна та інших персонажів. Щоправда, згодом прес-алкаше відомства Марія Захарова прийшла до тями і уточнила, що нота про видачу Україною причетних до терактів – це стосується не Крокуса.
Ну а що цим випадом вони взагалі хотіли сказати? Загадка, яку на тверезу голову вирішити важко. Додам сюди ж і реакцію самої обвинуваченої сторони, а точніше Служби безпеки України. У прес-службі відомства підкреслили, що заява МЗС РФ щодо тероризму звучить особливо цинічно на фоні річниці, перепрошую, звільнення Бучі та звірств, які там чинили росіяни. Тож будь-які слова російського МЗС є нікчемними. РФ насправді може зробити тільки одну заяву, яка вартує уваги. На весь світ оголосити про свою поразку у війні та про виведення окупаційних військ з української землі. Кінець цитати. Водночас російські спецслужби намагаються пов'язати кейс Крокус Сіті Холла іще з одним терактом, що готувався у Каспійську. Це передмістя Махачкали. Йдеться про затримання банди бойовиків у Дагестані. Як стверджується, до складу осередку входили четверо. Нібито саме вони брали участь у фінансуванні виконавців теракту і також планували теракт у Каспійську. Одразу після того мали намір виїжджати за межі Росії.
Где оружие?
У Собира.
Где бомба?
В моей квартире.
Что собирались взорвать?
Набережная Каспийский.
Прошу вас, шановні підписники, розсудити, що коїться у російській верхівці, яка сипле заявами, які буквально протирічать одна одній. І який насправді був намір у Путіна, який відверто проігнорував кривавий напад у Крокусі і всі попередження, які робили розвідки інших держав. Напишіть, будь ласка, свої відповіді в коментарях. Не забувайте про зворотню реакцію у вигляді вподобайок, підписок на канал Сейчас. І обов'язково також натискайте на дзвіночок, аби не пропускати оновлень. Так звану гру в кішки-мишки продовжує російська ФСБ. Полюють за вихідцями із Середньої Азії. Тих або екстрадують на батьківщину, або видають повістки. Або ж у Махачкалі і взагалі починають контртерористичну операцію. Невже Росію затягує трясовина з насилля проти мігрантів та чи не призведе це до громадянської війни? Розбираємося разом просто зараз. Це канал «Сейчас». Багато людей, що нас дивляться, не підписуються, тож зробіть це, аби не пропускати нічого цікавого. І тепер до деталей. Російська ФСБ проводить контртерористичну операцію у двох містах Дагестану. Росмедіа повідомили про це рано вранці у неділю. Вони писали, що спецпризначенці заблокували терористів у кількох житлових кварталах Махачкали та Каспійська. ЗМІ розказували, що нібито було отримано інформацію про місцезнаходження озброєних осіб, причетних до терористичної діяльності. Згодом та ж ФСБ відзвітувала, що затримала трьох людей, які нібито планували вчинити терористичні злочини.
Під час обшуку місць затримання було виявлено автоматичну зброю, боєприпаси та готовий до застосування саморобний вибуховий пристрій. Вже вдень голова Дагестану Сергій Меліков заявив, що терористів там виявили у рамках посилення безпеки після теракту в московському Крокус Сіті Холі. У своєму телеграм бив поклони силовикам і додав, що при проведенні операції громадяни були в безпеці і ніхто не постраждав. Зазначу, що після масштабного збройного нападу в підмосковному концертному залі, в якому звинувачують вихідців із Таджикистану, у Росії посилилися гоніння за мігрантами із Центральної Азії. Силовики влаштовують облави та великі підприємства, де працюють приїжджі з колишніх радянських республік. Їм вручають повістки у військкомати або ж депортують. Також мігранти скаржаться на погрози, напади, погроми та інші цькування. Тим часом у російській Держдумі депутат від КПРФ Ніколай Ареф'єв заявив, що товстосуми та олігархи просто економлять на зарплатах для росіян, тому що їх замінили гастарбайтери, які, крім тероризму, нічого доброго не роблять. Наприклад, нещодавно російські силовики прийшли на склади найбільшого в країні інтернет-магазину Wildberries і вивели звідти сотні мігрантів. Частині з них після перевірки вручили повістки. Чи ось в Амурській області у місті Благовєщенськ одразу після теракту підпалили два кіоски з фруктами, які належали іноземним ділкам. Про це повідомив міський голова Олег Імамєєв у своєму телеграм-каналі. Водночас влада Російської Федерації продовжує стверджувати, що в країні нібито немає конфліктів на національному підґрунті. Хоча політтехнологи вважають, що такі дії можуть призвести до заворушення в Росії.
Ця озвіріння росіян, здичавіння, я б сказав, коли вони там відрізають вуха і показують це, ніж виставляють на аукціон, потім до геніталій прикреплюють цей телефон, показуючи всім, що вони роблять. Це в тому числі образи мусульман у даному випадку. І це створює в дійсності гарне тло для гарної громадянської війни.
Как ему больно, жаліється Дмитрій Пєсков на перепади настрою у Путіна через трагедії з сотнями смертей в РФ. Та й взагалі, ми його не зрозуміємо.
Государство пропускает такие трагедии полностью через себя. И поверьте мне, если вы не увидите на его лице слез, это не значит, что ему не больно. И то, что переживает он, вряд ли кто-то когда-то узнает и поймет, в том числе и мы с вами.
Тим часом аналітики провели опитування серед росіян для видання Financial Times, і більшість серед них вважає, що за терактом в Крокус Сіті Холл стоїть саме Україна. Хоча серед російської молоді більше людей з клепкою в голові. Вони надають перевагу версії про причетність до цього ІДІЛ, а не Києва. Водночас варто підкреслити, керівництво Федерації ще 15 лютого було поінформоване про підготовку до масштабного теракту, який пізніше і стався у Крокус Сіті Холі в Підмосков'ї. Про це неодноразово застерігали представники американської влади. Проте Кремль дозволив цьому статися, вважає голова управління розвідки Кирило Буданов.
Я вам скажу більше, ця інформація пройшла через розвідуправління угруповання в Сирії. Ось звідти вона пішла до Москви. І нехай не розповідають казки, що це дивним чином все матеріалізувалося, наголосив він. Буданов має кілька версій, чому ФСБ за наказом диктатора Владіміра Путіна не запобігла масовому вбивству в центрі Російської Федерації. Для чого вони допустили, щоб це сталося? Є кілька варіантів. Перша – це, як в них заведено, боротьба веж, щоб зараз зняти кількох чиновників. Інший варіант – вони насправді недооцінили масштаби того, що станеться, думали, що це буде якось локально і хотіли звинуватити в цьому Україну, вважає військовий. Нагадаю, стрілянина в Крокус Сіті Холл відбулася ще ввечері 22 березня, і вже згодом стало відомо, що кілька чоловіків у камуфляжі зі зброєю зайшли до зазначеної будівлі і відкрили вогонь перед тим, як там мав виступити російський гурт «Пікнік». Останні дані свідчать, що у підмосковному теракті загинуло 143 особи, серед них троє дітей. Терористичне угруповання ІДІЛ взяло на себе відповідальність за масові вбивства. У зв'язку з цим маю питання до вас. Попри таку халатність російської влади до свого народу, чи можливі нові теракти в Росії? Та чи можливі чергові погроми? Напишіть, будь ласка, що думаєте в коментарях. Обов'язково підписуйтесь на канал Сейчас, якщо ви досі з якихось причин цього не зробили. Ставте свою вподобайку та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати оновлень на нашому каналі.